волосся. Ніхто, чуєте? Ніхто вам не розкаже про волосся так, як людина, у якої це триндець як болить. Касторка, ріпейка. Що в мене тільки на цій голові не було? Триндець, який ужас. Глядіть! Діставайте свої шампуньки, ща будемо перевіряти. За три хвилини вже можна буде побачити результат. У них різний колір.
Дуже багато дівчат саме своїми ж ручками вбивають своє волосся. Це твоя шкіра голови. Я одразу пішла.
О, Господи! О!
Доброго вечора, ми з України. Проведіть цей експеримент, ви будете в шоці.
Ракеты, да. У меня здесь тоже все идет.
Ракиде.
Сейчас.
Так, можна починати. Друзі, всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ». Мене звуть Олена Щербак. І давайте продовжувати розбиратися, чи важко бути дівчиною. Перш за все, я хочу подякувати вам за те, що ви так тепло прийняли а, наш перший випуск про секонд-хенд. Як ви бачите, я зараз якраз у цій сорочці, яку ми купили за одну гривню. І цей випуск, який ми знімаємо сьогодні, він теж завдяки вам. Дякую! <laughs> Сьогоднішній наш випуск про волосся. І ніхто вам про нього так не розкаже, як людина, у якої це триндець як болить. Дівчата, вам знайомі оці забобони? Щоб волосся швидко росло, треба стригтися на ростущу луну. Так? У мене навіть з цього приводу є прикол.
Одного разу я брала в інтерв'ю у дівчини, у якої було волосся довжиною до дупи. Я кажу: "Свєтка, як ти відростила таке волосся?" Вона каже: "Коротше, у мене є ритуал. Значить, е, в перший день ростущої луни ти, ти проговориш собі в голові тричі е, такий текст. Як луна росте, так і волосся нехай росте. На наступний день йдеш до парикмахера, і поки тобі відстригають, ти проговориш цей же текст тричі. Як луна росте, так і волосечко нехай росте." І я ж така наївна дура, <laughs> щоб ви розуміли. Три роки, кожні два місяці і вдома проговорювала, і у парикмахера. І що? І де? Де то волосся довжиною до дупи? Де?
Волосся – це... Я навіть не знаю, як це сказати. Господи, це найболючіша моя тема. Перше, воно посічене. Так, тут можна зрозуміти, я користуюся праскою, бо насправді я отакий одуван. Не вірите? Глядіть. Сподіваюсь, ви зараз не будете мені писати, як тобі личить. Серйозно.
Шедеврально.
Гляди, гляди, гляди. Я так на туалет сідаю. І, серйозно, на туалет сідаю, беру таку з локон і починаю підстригати. І я, я тут можу на час зависнути.
Далі, е, в мене волосся не росте за моїх <clears throat> вісімнадцять років. <laughs> Це найдовша довжина мого волосся. А якщо і відростає, то настільки нерівномірно, що це трендець. Зараз я його вирівнюю і вам покажу. Бог ти мій, як я давно не бачила себе з таким рівним волоссям. Я завжди підстригаю кінчики рівнесенько. Ви готові побачити, який зараз у мене звездець? Господи, іспанський стид.
Це я настільки вже відкрита зі своїми підписниками, я реально показую цей сором. А-а-а! Бачиш, ось тут волосся не росте.
Ну, от дуга така, да?
Да, ось, посередині.
А я просто мрію про довге, красиве, здорове волосся. Хоча б просто здорове!
Глядіть, глядіть, яке посічене волосечко.
Пропоную повернутися в свої кудряшки. Ух, ну так значно краще, правда? Зараз я покажу вам свій догляд за волоссям. Його дуже і дуже багато. Ох! Тут тільки шампуні, кондиціонери та маски для волосся. Жесть! Волоси! Це просто волоси! Глядіть! Поїхали! Чи шампунь коштує більше тисячі гривень. Висушує мені волосся.
До цієї шампуні у мене є кондиціонер. Ефект вау, не скажу. Він щось коштує теж п'ятсот-шістсот гривень. Далі. Запобігає ламкості, надає а, волосю шовковистість і блиск. Нічого цей шампунь не дає. Це можна зрівняти з шампунькою за двадцять гривень якоїсь з аптеки.
是你吗，惠娘？
惠娘。
До нього, до речі, є е, кондиціонер. От він класний. Він реально тримає вологу, волосся насичене, красиве, блискуче, не дає ні важкості, нічого. Ну, сульсена має бути у кожного. Кстати, ти знав, що сульсена коштує сто шістдесят гривень? Це трындець як дорого, я її пам'ятаю, я її брала за двадцятку-тридцятку. Ні, ну сульсена, якщо у вас лупа, то він реально допоможе. До речі, лупа у мене з'являлася тоді, коли я усі ці натуральні продукти, оце ем, банан, авокадо, мед. Да-да-да, я все на голову тянула. Все на голову, горчичник, боже, касторка, репейка. Що в мене тільки на цій голові не було?
Господи, це взагалі окремо.
О, ця класна штука. До ще початку війни я була в Єгипті і набрала там, я з собою не взяла ніякого догляду, і там я купила собі ось такий кондиціонер. Дуже класна штука, я купила його за один долар, а у нас в Україні ці шампуньки коштують до триста гривень.
Я просто тепер реально розумію, чому воно в мене випадає. Та, звісно, я б сама тікала з цієї голови, якщо я таку кількість засобів на голову наношу. А тепер, дівчатка, пропоную протестити наші шампуньки. Я тут прочитала, як можна в домашніх умовах перевірити наші шампуньки на якість. Для цього нам потрібні ось такі індикаторні смужки для визначення кислотності в сечі. В принципі, підійде для наших шампунів. Якщо поміняла колір, значить кислотність там висока, чим поганенько для нашого волосячка. Ну що, пробуємо? До речі, заздалегідь я цього експерименту не робила. Тому мені самі цікаво, які мої шампуньки класні чи ні. За три хвилини вже можна буде побачити результат. Так, це два. Дівчатка, я надіюсь, ви дістали свої шампуньки? Я не одна оце фігньою страдаю.
Ну нахер.
Це дуже класна шампунька, вона мені прям, прям сподобалася. Три. До речі, у них різний колір. Прям інтересненько. <laughs> Давай сульсену ще перевіримо, мені цікаво. Ну і перевіримо ось цей арган і кератин. Чекаємо три хвилинки.
Поки у нас є три хвилинки, я встигну підрізати свої посічені кінчики. Боже, який кошмар.
Бачу, який у мене тут кошмар.
Що, видно посічені кінчики?
Восемь гребаных часов спустя.
Ну гляди, вони непогані. У нас немає жодного темного кольору, тобто темно-зеленого, такого смарагдового нема. Це вже добре, це вже значить, що шампуньки в мене непогані. Нема чого на них грішити, на жоден з них. Тоді що ж з моїм волоссям не так? Пропоную звернутися до спеціаліста. Хм. Трихолог. Отже, друзі, ми в столиці, французький бульвар. Тут знаходиться центр реабілітації волосся та шкіри. Зараз ми поспілкуємося з трихологом, де дізнаємося багато цікавої та корисної інформації. Ви зі мною? Юлю, я бачу ваше довге, розкішне волосся, і в мене одразу виникає питання, як ви їх відростили?
Довгими-довгими роками. <laughs>
Моє волосся дуже потребує вашої консультації. Воно ламке, сухе, посічене і місцями не росте. Я дуже хочу, щоб ви його подивилися і сказали такий свій вердикт, що мені робити, тому що я хочу відростити таке ж славне волосся, як і у вас. Тому вся надія <laughs> зараз на вас. Але давайте спершу поговоримо про випадіння.
Вау!
Чому випадає наше волосся? Можливо, не вистачає якихось мікроелементів. Якщо так, то яких?
На якість, на кількість волосся впливає не тільки його там догляд, да, не тільки там генетична успадкованість. Да. На якість волосся дуже сильно впливає дефіцити, а спосіб життя людини. Від того, в якому стані волосся сьогодні, ми можемо а, вже розуміти, що відбувається всередині організму людини.
Як боротися з випадінням волосся?
Перше, а, треба зрозуміти, це фізіологічне випадіння або патологічне. А волосся повинно випадати. Волосся не може не випадати. Волосся не випадає тільки у дітей до пубертату і не випадає у жінок у період вагітності. Все. Тобто, щоб воно не випадало, треба бути постійно вагітною. <laughs> Ну, як варіант. Якщо жінка взагалі-то помітила, що з її шкірою щось не так, з'явився свербіж, може вона стала дійсно швидше жирніти, да?
Не так, як завжди.
Але вона не змінювала там шампунь, нічого не було. Да? Ну, дійсно треба приходити на консультацію, тому що випадіння волосся, воно може бути просто, ну, наприклад, три місяці тому був прийом антибіотиків, ну, наприклад, да, і сьогодні випадає волосся, або була якась операція, да, тобто це фізіологічно нормально може випадати. А буває таке, що автоімунні процеси. Це вже дуже серйозно, і якщо людина не буде звертати на це увагу, думає, та воно прийде, пройде, якось там само по собі розсосеться.
Угу.
Не треба займатися самолікуванням, не треба собі терти перцеву настойку, якусь там олію, тому що заробляємо собі лупу.
Що робити? Що ви відрекомендуєте?
Ну, я почну з бази.
Для дорослої дівчинки старше двадцяти років обов'язково треба починати з жіночого здоров'я. Друге – робота щитоподібної залози. УЗІ раз на рік і гормони. Третє – Ж К Т. Якщо ми їмо навіть дуже корисну їжу, але є проблеми з, з кишківником або з, зі шлунком, це буде впливати на ваше волосся. Сон. Вкладаються спати після дванадцятої і стощають наднірники. Вони не займаються спортом, вони їдять солодке. Я можу дуже багато про це казати.
Та це все про мене.
Вода, вода, дівчата не п'ють воду. Якщо людина випиває триста мілілітрів води на день, ми не будемо очікувати, що її організм може самовідновитися, а шлаки вивести. Розумієте, про що я кажу? І це буде видно на волосі. Ну от і все. Тому коли, да, тобто для того, щоб мати здоров'я волосся, це треба спочатку внутрішні стани, а потім зовнішні розбиратися.
І це знову про мене.
Який шампунь, яка маска, який бальзам, як часто мию голову.
А як зрозуміти, який у тебе тип шкіри голови?
Волосся – це є природнім абсорбентом. У кого волосся європейське, воно має гладкий кутикулярний шар. І от, наприклад, вийшов себум на поверхню шкіри, вийшла потова залоза, да? І якщо кутикула гладенька, то волосся буде вже на наступний день або через день виглядати не таким об'ємним, свіжішим, як в перший день після миття. У кого кудряве волосся, у кого блонд, кутикула волосся більше відкрита і все абсорбується на волосі. Тому сама собі ви ніколи не здіагностуєте, яка у вас шкіра голови. Це сто відсотків тільки після консультації.
Від чого залежить поява сивини? Це також зараз дуже актуальна тема.
У нас є генетична успадкованість, так? У нас є дефіцити. Всі знають, що від стресу сивіє голова. Да? <clears throat> Чому? У нас є така амінокислота, вона має назву L-тирозин. Ця амінокислота а, дуже потрібна для роботи щитоподібної залози та для синтезу меланіну. Коли м, є стресова ситуація, вона дуже сильно а, потрібна для вироботки адреналіну та норадреналіну, тобто для гормонів стресу. Mm-hmm. Треба, по-перше, перше, що ми перевіряємо, це як працює щитоподібна залоза. А якщо все ок, то тоді ми вже можемо при, ну, звертати увагу на стрес, да, приймати магній, лягати спати, медитувати. Якщо це все не працює, то є спеціальні добавки, в яких є у складі L-тирозин, але я дуже-дуже-дуже прошу <laughs> наших глядачів не бігти і не купляти собі такий БАД. Тому що якщо є проблеми з щитоподібною залозою, наробите собі погано. Я помітила, що люди, у котрих темне волосся, саме темне, не русяве, а так більше до чорного, да, вони раніше сивіють, ніж русяве. І блонди.
Ні, ну мені повезло, що
Да, так і є, так і є.
А чому?
Я не от до, досі немає якихось досліджень, тобто я буваю на багатьох конгресах, не було ніяких доказань, чому так. Але в практиці так і є. Чим темніше волосся природне, тим швидше воно сивіє.
Який має бути щоденний догляд за волоссям?
Правило номер один. Коли у дівчини волосся довше, ніж плече, треба спати з зав'язаним волоссям. Для того, щоб механічно не травмувати. Коли ми спимо, ми крутимось, вертимось, ми зранку стоїмо хщ, хщ, і питаємось його якось розчесати. Це number one в темі пошкодження волосся. Важливо ховати волосся взимку під верхній одяг. Я коли бачу на вулиці мінус п'ятнадцять, мінус десять та навіть мінус п'ять, вона йде така на шубу розклала волосся і йде по вулиці. Ну все, волосся, все, воно буде сохнути, воно буде ламатися. Ще дуже важливий момент з приводу догляду на морі. Да? Що дівчата роблять? Вона взяла собі ес пе еф. Неважливо, скільки він коштує, який він ефективний чи неефективний. Вона зранку вийшла з номера, прийшла на пляж і починається. Починає наносити. Вже волосся за цей час кутікула відчиняється. І ти полівай чи не полівай, воно вже не працює. Тобто ес пе еф наноситься ще у номері перед тим, як вийти. А потім вже приходимо на пляж і повторюємо. І заплітаємо косичку.
Чули? Вдома ми робили експеримент, перевіряли шампуні на якість індикаторними смужками. Та чи доречний цей експеримент?
Звичайно, звичайно.
Та?
Тому що е, ми повинні використовувати шампуні з нейтральним рівнем пе аш. Якщо він щелочний, це шампунь вже який там технічний, да? Якщо він кислотний, дуже кислотний, то це шампунь, який може використовуватися тільки сім-десять днів після фарбування. Тобто це правильно, треба підбирати шампунь, який має нейтральний рівень пе аш, який не буде подразнювати шкіру. Це важливо.
Фух. У мене волосся посічене, воно ламке, місцями не росте. Перевірите мені його?
Звичайно. Для якої типу шкіри голови ти використовуєш шампунь?
Для жирної.
Тобто ти вважаєш, що у тебе жирна шкіра голови, так? Угу. А скажи, будь ласка, ти два рази промиваєш шампунем чи один раз?
Два рази.
Два рази. Донизу головою чи стоячи під душем?
А стоячи під душем.
І зараз я тобі покажу. Щось покажу.
Юлю!
Так, оце твоя шкіра голови. Я одразу пішла з, з поганого такого містечка.
О, Господи! Зачем?
Бачиш, що такий малюночок капілярний?
Так.
Бачиш? Це запалені капіляри. Це малюнок себорейного дерматиту. Оце шелушіння, да? Це твоя шкіра голови, вона реагує на твою ж сальну залозу та на неправильний шампунь. Є декілька способів для того, щоб тримати себорейний дерматит у ремісійному стані. Є спеціальні шампуні на основі трав, рослин, які е, тримають твою шкіру голови здоровою. То це перше. Шкіра у тебе не жирна. Дивись, коли шкіра голови жирна, ми у гирлах волосяного фолікулу бачимо накопичення себуму. Тобто там плаває водичка, вона має такий жовтенький колір. Що таке жирна шкіра голови? Це ти зранку помила голову, і у другій годині дня у тебе вже жирна шкіра. У тебе нормальна шкіра, так.
Ну, хоч цим.
І не треба її пересушувати шампунем проти жирної шкіри голови. У тебе взагалі не жирна шкіра, подивись. Бачиш таке накопичення, трошки як сухість навіть. Чому я питала донизу головою, ти миєш чи стоячи під душем, тому що у тебе оця частинка саме накопичення. Дуже часто, коли ми миємо в душі, ми цю частину погано вимиваємо, потилицю погано вимиваємо. Коли ми миємо донизу головою, наші пальці заходять туди, і ми там та-тара, та-та-там, та-тара, та-та-та. Плюс вони, коли ми миємо донизу головою, у нас волосся не плутається. Коли ми стаємо у душі, от я завжди кажу, ти от коли отак миєш, от дивись, у тебе верхня частина тудим-сюдим, тудим-сюдим, і тут починає плутати, о боже. <laughs> І тут от, отак і виглядає, понімаєш? Слухай, ще у тебе дуже багато маленького волосся. Один, два, три, чотири, п'ять. По нормах, по нормах повинно бути два-три. Треба пошукати, де у тебе є дефіцити, що у тебе скорочується фаза росту. Тобто волосся маленьке повинно бути, але не в такій кількості. Ну, це може бути за того, що ти багато працюєш там та все інше. Ще зверни увагу на пігмент. Та? От ми сьогодні казали про меланін. Дивись, а волосся у тебе повинно мати отакий колір. Бачиш, немає пігменту. Це також може бути показником низького ферритину, низького вітаміну Д. Якщо ми хоча б один елемент втрачаємо, вже формується більш тонке волосся, не таке сильне, тобто воно може бути на десять-п'ятнадцять сантиметрів здоровим, а по мірі відростання воно буде вже ламким і не таким сильним. Тут ми бачимо втрату меланоцитів і, можливо, за те, що ти постійно намагаєшся його підсушити, ти сама собі робиш гірше. Що стосовно довжини. Цікаво, зараз ні, не гарно.
Ой, яке гарно. Як не гарно. Куди яке красивеньке.
Ось дивись на цю. Оце красиве. <laughs> Дивись на це волосся, да, воно має блиск, воно щільно прилягає к кутикулярній шари. Тобто ми не бачимо замутнень та рихлитості. Бачиш, така вона нормальна.
Ось тут я вмикаю. Дивись, мутне. Оце механічна травматика, оцю частину, бачиш? Так. Коли ми розчісуємось, волосся, якщо воно сильне, здорове, ми його розчісуємо, воно трошки розтягнулося, особливо в вологому стані, потім собі спокійно стало обратно. Що ми бачимо тут? Розчесалася, натягнула, розтягнула волосся недостатньо вологе, воно починає от так замутнівати, потім буде ось так відвал. Бачиш? Тобто твоєму волоссю не вистачає вологи. Той догляд, який ти використовуєш, може він насправді непоганий, але та праска, яку ти кожного дня, <laughs> вона тобі... От бачиш, яке воно мутне? Воно просто рихле та мутне. От придивись. Ми прийшли до тебе на кінчики.
О,
Доброго вечора, ми з України. <laughs> Поламане та посічене. Якщо ми бажаємо відростити довжину волосся, треба зволожувати. Воно перестає ламатися, і таке відчуття, що воно різко починає рости.
Юлю, щоб відростити довге, красиве волосся, як у вас, як часто потрібно ходити до перукаря і підстригати кінчики?
Я стригусь десь раз на сім-вісім місяців.
Серйозно?
Для того, щоб волосся не ламалося, для того, щоб не робити стрижку кожного місяця, треба його зволожувати. Я буду це повторювати завжди, завжди, але професійними трихологічними брендами. У тебе є один хронічний стан, да, це, це себорейний дерматит, ми його не можемо вилікувати. Це хронічний стан, це особливі шкіри, як є шкіра жирна, є суха, є нормальна. Тому е, за шкірою голови треба правильно доглядати. За твоєю, да, це і внутрішній догляд, внутрішня гігієна. Прибираємо солодке, прибираємо алкоголь, молочні продукти, кушаємо кашки, м'яско, рибку, овочі, рослинні жири. Вода. Це основа для того, щоб у тебе була здорова шкіра. Плюс правильний догляд трихологічними шампунями. Ну, потім там ще дефіцити подивитись, туди-сюди, коротше, роботи не початий край.
Та-та-та, здавалося би, да?
У тебе немає скороченої фази росту, у вас, у тебе супер волосся, яке можна відростити. Просто трошечки треба попрацювати.
Все, беремося за волосся. Дівчатка, сподіваюсь, вам сподобався випуск. Обов'язково ходіть до трихолога раз на півроку. Обов'язково. Коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся. Дякую, що були з нами. Юль, дякую. Ой, було страшно. Чесно, було страшно сідати сюди. Трындець, спасибо.